Доброго ранку і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. На часі сеанс ранкової медитації. Давайте налаштуємося на початок нового дня, гармонізуємо свої думки та емоції і акумулюємо внутрішню енергію. Якщо ви вже влаштувалися зручніше, то тепер починайте глибоко і повільно дихати. Можете заплющити очі, хоча це не обов'язково. Але головне – повністю сконцентруйтеся на своєму диханні. Відчувайте своє тіло і приземляйте думки в даний момент часу. Перенаправляйте свою увагу до точок контакту з поверхнею, на якій ви знаходитесь. Зливайтеся з нею та не забувайте слідкувати за рухом повітря, яким ви дихаєте. Намагайтеся дихати животом. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно наповнює ваші легені та живіт. А потім повільно видихайте через привідкритий рот, випускаючи всю напругу. Глибоко і повільно. Слідкуйте за потоком повітря. Не думайте більше ні про що, окрім власного дихання. Не відволікайтесь навіть на мій голос. Просто чуйте його, але слідкуйте тільки за повітрям. Продовжуйте дихати рівномірно, зосереджуючись на руху вашого живота. Переживайте кожен вдих і видих, які гармонізують ваші думки. Тільки дихання вибудовує у вашій голові спокій, а гармонію в тілі.
Спіймайте декілька миттєвостей у своїх думках, якими ви хотіли б наповнити новий день. Це зародження можливостей для нового початку. Візьміть ці наміри в якості орієнтира для сьогоднішнього дня. А тепер уявіть промінь сонця, що пробивається в небі, і відчуйте тепло його сяйва, яке заповнює вас енергією та силою оптимізму. Завдяки цьому промінню ваші наміри на цей день будуть дозрівати, і згодом ви зможете повноцінно їх реалізувати. Вдихніть енергію цього проміння та видихніть будь-які сумніви. Вдихніть нові можливості та видихніть будь-яку невпевненість. Подякуйте сяйву та собі за цей час, що ви приділили своєму самовдосконаленню. Поступово повертайте увагу до навколишнього середовища. Можете розплющити очі, зігнути пальці рук і приємно потягнутися. Не забудьте усміхнутись. Відчуйте енергію, яку ви вклали в свій розум та потенціал майбутнього дня. Тепер настав час втілювати задумане або просто насолоджуватись тим, що вже маєте. До нових зустрічей! Бажаю вам чудового ранку, наповненого спокоєм і позитивом.